Добре, як часто ви стикалися з ситуацією, коли ти сидиш з другом чи знайомим, тема заходить за аніме, ти хочеш розповісти йому про якийсь тайтл, але не можеш згадати назву. І думаєш, ну, окей, зараз я тобі його опишу. Події аніме відбуваються в школі. Головні герої були знайомі в дитинстві, там ще є любовний трикутник і усілякі романтичні сцени на фестивалі. Головна героїня трохи незграбна і постійно потрапляє в якісь незручні ситуації, та й взагалі головні герої не можуть зізнатися один одному в коханні, хоча всі давно все розуміють. Господи, прости, та це ж будь-яке романтичне аніме. Всьому цьому неподобству ми в якомусь сенсі можемо завдячувати тому, заради чого ми з вами сьогодні зібралися. А саме, загалом прийнято вважати, що кліше – це щось погане. Постійно повторювані однакові сюжети та сцени з однаковими типажами героїв і так далі. І якщо ви думаєте, що я скажу, що це не так, ви помиляєтесь. Єдине, з чим я особисто не згодна, це те, що кліше – це обов'язково щось погане. Я залюбки гляну триста однакових романтик, щоненів і, може, навіть моя психіка витримає пару ісекаїв. Моє враження буде залежати тільки від того, як ці кліше використані, бо різні автори абсолютно по-різному використовують цей інструмент. Ось на чому ми й загостримо сьогодні нашу увагу. Вам нікому не здавалося, що ісекаї виглядають як одне величезне кліше? Там у них загалом є тільки три опції ісекайнутися. Не у всіх, звичайно, не бийте мене, фанати ісекаїв, а так. Загалом. Тебе або збиває вантажівка, або призивають у фентезі світ, або ти офісний клерк, в рідших випадках скуф, і тебе хтось обов'язково приб'є. Про сюжет я взагалі мовчу. Тобі або повезло, і ти перероджуєшся в фентезі світі з надчитерськими здібностями навколо тебе фурі і милі дівчатка, або ти також перероджуєшся в фентезі світі, але тебе оточує дуб-дерево, збочинка і одноразовий маг. Іноді навіть можливі переродження і не в фентезі світі, але не будемо про хороше. Звичайно, все це я утрую, і навіть є достойні ісекаї, які з урахуванням використання кліше є на дуже хорошому рівні. Наприклад, візьмемо аніме «Військова історія маленької дівчинки». Ну, по-перше, це хоч і в якомусь сенсі фентезі світ, але все ж таки, окрім магії, більше ніяких демонів, гоблінів, фурі, тільки серйозні речі. По-друге, антагоніст, а ка заноза в сраці, та Бог. Та ми такого ніколи не бачили. Але сама концепція Бога тут дуже добре співвідноситься з тим, що ти бачиш на екрані. Це війна, плюс така кіношно-реалістична концепція Бога, де ти його не бачиш, але він є.
В таку історію хочеться вірити, ну, принаймні більше, ніж в чортика з рогами. Переродився він, звичайно, в лолі, але що поробиш, японці.
Nice.
Вперше я з цим зіткнулася, коли дивилася, по-моєму, Коносубу. І така.
Oh my God! Wow!
І поступово почавши дивитися аніме з тегом пародія, я почала ловити себе на думці, що японці намагаються мене кинути. З кожним разом мені все важче було зрозуміти, це пародія чи пародія на пародію. Чи може японці хочуть, щоб я думала, що це пародія, а насправді це класичний ісекай. Я заплуталася в тому, як відрізнити пародію від непародії. Можливо, тегу пародія взагалі не існує. Його додали тільки для того, щоб ви сміялися з того, з чого не смієтесь в звичайних ісекаях. А якщо ж повернутися до кліше, то я вважаю, що пародія – це є кліше. Вони беруть якийсь сюжет, перевертають його догори дригом і виходять пародії, які можна штампувати безкінечно. Чи є це погано? Та ні. Такі аніме, як Коносуба, Сатана на заробітках, цей герой надмогутній, але занадто обережний, Ексель Сага, Повзвучний хаос і так далі. Впевнена, що подобаються не тільки мені, а й вам.
Nice.
Давайте трохи розбавимо ситуацію і поговоримо про те, що мені не подобається. Таке існує. Це стосується не тільки аніме, а будь-якої мультиплікації, навіть фільмів. Я просто на дух не переношу, коли персонаж, а особливо антагоніст, починає пояснювати герою, як він буде його вбивати або знищувати світ. Візьми і продиктуй ще йому три цифри на звороті карти. Скільки бабусь би залишилося при своїх грошах, якщо б телефонні злодії дзвонили і казали: «Добрий день, сьогодні ми будемо вас наїбувати». Ну не можу я серйозно відноситися до персонажа, який просто в лоби розповідає про свої плани.
The biggest piece of dog shit.
Але от, наприклад, пояснення технік іноді є дуже важливим аспектом в аніме. В більшості випадків це стосується щоненів, бо майже в кожному з них є якась система сил, внутрішньої енергії, магії, що завгодно. Іноді вони навіть на чомусь базуються, тому хочеться знати, і це цікаво знати, звідки береться та чи інша суперсила. Добре прописаний всесвіт завжди буде величезним плюсом для історії. А якщо твої персонажі просто видають чотири кілограми тексту на три епізоди з поясненням техніки, яка існує в аніме тільки тому, що гарно виглядає, очевидно, що таку історію можна спокійно скіпати. Хорошим прикладом пояснення в аніме є магічна битва. Все побудовано на проклятій енергії. Хтось має, хтось не має, в когось більше, в когось менше. Але пояснюється це не по-дебільному, як я це зробила, а через приклади, відповідні сцени або обговорення між самими персонажами, що робить світ деталізованішим, а розповідь цікавішою.
I mean, it's all right.
Вам може не подобатися, що таких аніме дуже багато, але вони працюють. Беремо звичайного хлопа з вулиці, даємо йому трохи мотивації, якусь здібність, що можна розвивати безкінечно, emotional support у вигляді двох друзів, і ось він, ідеальний герой. Кіріта. Чому мені так подобається це кліше? Ну, тому що його можна запхати майже в будь-яке аніме. І тут або ти все спаплюжиш і зробиш абсолютно банальну історію, або зробиш шедевр. Візьміть Ван Панчмена з його іронією і пародійною складовою, або My Hero Academia, що, як на мене, більше комедія, але сам шлях розвитку Деку є досить драматичним. Або ж візьміть Моб Психо сто, що взяв цю концепцію, але звів її в зовсім інший вигляд. Єдина моя претензія до цього кліше – це навмисне прискорення розвитку. Так, завжди ж простіше сказати, що персонаж особливий, щоб не пояснювати чому. До речі, з цим кліше дуже добре мечаться турнірні арки. Вони допомагають краще розкрити персонажів, зрозуміти, як вони думають, ну і, звичайно, показати їх зріст. Мої улюблені турнірні арки в аніме Hunter ікс Hunter і Детектив світу духів. Ну і як можна не згадати про Наруто, це ж моя перша турнірна арка.
Perfect.
Батьки кудись поїхали на найближчі всі сезони, батьки за кордоном, батьки на роботі, батьки бухають і ходять на роботу, батьки загинули, все що завгодно, окрім взаємодії. Не завжди, але досить часто. З вчителями щось схоже, але на моїй пам'яті вчителі все ж таки відіграють якусь роль в житті персонажа. Але це не обов'язково вчитель як професія. В більшості випадків це духовний наставник, людина, що спрямовує твій подальший розвиток. Японці люблять заміняти батьків і вчителів саме отакою постаттю сенсея. Питання тільки в тому, чи хочете ви бачити цю взаємодію. Бо в тій чи іншій історії наявність батьків буде тільки відволікати від основного сюжету. Тому японці зазвичай обирають найпростіший спосіб їх позбутися. З цього витікає друге, а саме трагічне минуле. Це добре працює в таких аніме, як «Зоряне дитя», «Людина-бензопила» чи «Код Гіас», коли смерть близьких є частиною мотивації героїв. А от з другорядними персонажами або антагоністами все дуже погано. Зазвичай нам накидують битого скла у рота за дві хвилини до смерті персонажа і кажуть «жуй, тепер тобі не пофіг». В цьому можна виділити аніме «Вбивця демонів». Бо тут, якщо ти антагоніст і показує твоє минуле, тобі пізда. Причому в більшості випадків це настільки банально, наскільки це тільки можливо. Для мене це виглядає як розтягнення хронометражу через намагання показати якусь кволу сіру мораль, що не всі поганці завжди були поганцями.
I mean, it's all right.
Помер. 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 Я, звичайно, розумію, що у головних героїв сюжетна броня, але ж не настільки. В аніме зазвичай вигрібають другорядні персонажі, з тими мангаки не возяться. Мені не дуже подобаються такі моменти, бо інтрига, заради якої все це робиться, не відчувається, а цінність драматики втрачається.
It's the biggest piece of dog shit.
Коли ти перший раз дивишся таку сцену, такий: о, круто. Другий, ну, окей. Третій.
No! God, please, no! No!
В такі моменти одразу розумієш, що це все. Є, звичайно, і хороші приклади, такі як Джоджо або Наруто, але іноді хочеться сказати:
Boring!
от що ніколи не набридає, так це опенінг під час фінальної битви. Це окремий різновид кайфу. Є, звичайно, і не дуже хороші приклади, такі як «Магічна битва», але в цілому, навіть якщо ти чув цей опенінг вже разів з десять, в поєднанні з фінальною битвою це завжди буде відчуватися зовсім по-іншому. Ти вже знаєш героїв, шлях, який вони пройшли, і, відповідно, відчуття від того, що ти почув на початку першої серії, і в кінці останньої буде кардинально відрізнятися.
Perfect.
Проблема в тому, що контекст в більшості випадків ніяк не впливає на зовнішній вигляд персонажа. Тому сюжетно, чому хлопчик виглядає як дівчинка, а дівчинка виглядає як хлопчик, ніхто не пояснює. Для мене це виглядає як закриття чиїхось гештальтів на фетиші.
Perfect.
Якщо персонажів невизначеної статі я зрозуміти можу, то так звані легальні лолі мене лякають. Тобто ми беремо персонажа, який виглядає як шестирічна дівчинка, стверджуємо, що їй сто плюс років, ставимо біля неї дорослого чувака і кажемо, що це легально? No.
Denied.
Звуки, які відображають різноманітні емоції, для мене це те, без чого я не уявляю японську анімацію.
おいおいおい。
何何？
あらあらまあまあ。
Аристократичний сміх, що став маркером для певного типажу героїв, чи усілякі слова по типу
お兄ちゃん。
чи
バカ。
які ви безсумнівно зустрінете майже у всіх аніме та захочете чути їх і надалі.
Perfect.
Не знаю, звідки в японців така любов до води, але те, наскільки часто в аніме з'являються пляжні епізоди, наштовхує мене на думки про те, що колись давно був загальноанімешний збір, де серйозні люди в костюмах вирішили, що без дівчаток в купальниках, які плещуться у воді, аніме більше не аніме. Причому японці не зупиняються на класичних пляжних епізодах. Вашій увазі представлені епізоди на гарячих джерелах. Епізоди в лазнях, епізоди в аквапарках, епізоди в шкільному басейні. Коротше, був би попит, пропозиція є. Наскільки ж ці епізоди важливі? Ну, тут все залежить від автора. Хтось додає пляжний епізод як філер, просто щоб розтягнути кількість серій, а хтось використовує цей інструмент для розкриття персонажів або сцен, що просто дають змогу героям зблизитися чи краще зрозуміти один одного.
It was perfect. Perfect.
Я навіть не уявляю, скільки ще кліше ви можете написати в коментарях, тому що очевидно, що я розказала не про всі. Але я, звичайно, можу вам розказати про те, що в мене з'явився Telegram-канал, який буде в описі до цього відео і в описі каналу. Ми там мило спілкуємося, іноді навіть про аніме. Також хочу подякувати всім, хто прийняв участь у розіграші, навіть якщо про це не знав. Думаю, що ми зможемо зробити щось схоже ще й на п'ять тисяч, тому попрошу вас підписатися, поставити лайк, побажаю вам гарного дня або вечора і па-па!
Yansi, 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 Yansi. Yansi, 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 Yansi. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.